В минулому році понад шість з половиною тисяч родин придбали квартири за підтримки держави. Серед них переважно медики, освітяни та військові. сто сорок таких сімей невдовзі оселяться у новобудові на вулиці Ломоносова, сорок вісім А. Під час відкриття будинку в Мінрегіонбуді розповіли про плани на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, пообіцяли нові програми здешевлення житла.
Ще одна висотка у житловому комплексі на Ломоносова готова до заселення. Майже усі, хто тут житиме, придбали житло за державної підтримки, зокрема за програмою сімдесят на тридцять. Вартість таких осель майже на третину нижча ринкової. У простору трикімнатну в'їжджають Чернишенки. Подружжя на квартирній черзі вже дванадцять років. За цей час у сім'ї народилося п'ятеро дітей. Потроху збирали на просторішу оселю, та мрії розбивала сама думка про те, скільки коштуватиме таке житло. Коли дізналися про державну програму сімдесят на тридцять, нарешті наважились.
Ми не сподівалися, що ми просто от пішов, написав заяву, і хтось тобі без ніякої протекції щось допоможе. Виявляється, це, це дійсно працює.
Держава більше тридцяти тисяч нам відразу поклали на рахунок, а все інше ми вже там кредити брали і так далі.
Доларів.
Ну, краще.
У профільному міністерстві розповіли, що наполягатимуть на збільшенні фінансування державних програм здешевлення житла. Нині у проєкті бюджету на дві тисячі чотирнадцятий кошти на це закладено на рівні минулого року. Тим часом охочих купити квартиру у такий спосіб більшає.
На наступний рік ми розглядаємо можливість щодо запровадження ще інших програм, в тому числі і програми здешевлення вартості будівництва з залученням вже не тільки державного сектору, але і фінансових кредитів комерційних банків.
В Мінрегіонбуді сподіваються і на зростання темпів будівництва у дві тисячі чотирнадцятому. За рахунок цього, кажуть, має зрости зарплата будівельників. Нині вона, як правило, не дотягує до рекомендованих трьох тисяч чотирьохсот гривень. Діана Панченко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».